Подих нового світанку. Олена повернулася з тривалого відрядження додому з присмаком втоми, але й з передчуттям теплих обіймів рідних. Однак замість очікуваного затишку на неї чекала холодна порожнеча. Син, підліток Максим, зустрів її відстороненим поглядом. Чоловік, Дмитро, був напруженим і ухильним. А її рідна сестра Анна, з якою вони завжди були близькі, дивилася на неї з докором. Криза вибухнула раптово і жорстоко. Один за одним вони почали висувати звинувачення, які руйнували її світ. Син дорікав за брак уваги, за те, що вона завжди на роботі. Чоловік з несподіваною агресією звинувачував у емоційній відстороненості та згадував давні, здавалося б, забуті образи. Анна ж з надривом у голосі говорила про те, що Олена їх усіх кинула заради кар'єри. Слова сипалися як град, розбиваючи її довіру до них на дрібні уламки. Її звинувачували у всьому, що, на їхню думку, йшло не так у їхньому житті. Олена відчула, що ґрунт вислизає з-під ніг. Вона намагалася виправдатися, пояснити, але її ніхто не слухав. Напруга в домі стала нестерпною, і Олена, шукаючи хоч якоїсь розради та розуміння, прийняла єдине можливе рішення. Вона поїхала до матері в село. Материнська хата, наповнена запахом трав і свіжоспеченого хліба, стала для неї прихистком. Мама, мудра і небагатослівна, просто обіймала її, слухала, і в цих обіймах Олена знаходила сили. У селі, прогулюючись знайомими стежками дитинства, вона випадково зустріла Юрія, її колишнього однокласника. Він став фермером, його руки були мозолистими, а в очах світилася проста, але глибока мудрість. Їхні зустрічі стали щоденними. Юрій просто слухав Олену, без осуду, без звинувачень. Він розповідав про своє життя, про землю, про цикл природи. Поступово, день за днем, Олена почала дихати вільніше. Розмови з Юрієм, його спокій і розуміння допомогли їй поглянути на ситуацію з іншого боку. Вона усвідомила, що зрада полягала не лише в їхніх звинуваченнях, а й в тому, що вони не намагалися її зрозуміти. Повернувшись до міста, Олена зрозуміла, що більше не може жити у стосунках, де немає довіри і взаєморозуміння. Важке рішення дозріло. Вона розлучилася з чоловіком. Це було болісно, але необхідно для її власного зцілення. Найскладнішим було відновлення зв'язку з сином. Максим, бачачи зміни в мамі, її спокій і рішучість, поступово почав відкриватися. Вони багато розмовляли, і Олена пояснила йому свої почуття, свої мотиви, свій біль.
З часом крига між ними розтанула, і їхні стосунки почали будуватися на новій основі чесності і взаємоповаги. Сестра Анна, побачивши рішучість Олени і її нове життя, також з часом усвідомила свою неправоту і намагалася налагодити стосунки, але цей зв'язок вже не був таким, як раніше. Олена почала нове життя. Вона відкрила власну студію дизайну, де її творчість розквітла з новою силою. Вона подорожувала, малювала, проводила час із сином і мамою. У її житті з'явився спокій, якого вона так довго прагнула. Болючий досвід зради і непорозумінь в родині навчив її цінувати себе, свої кордони і справжні стосунки. Вона зрозуміла, що іноді, щоб знайти свій новий світанок, потрібно пройти крізь темну ніч, а істинна сила проявляється в умінні відпустити те, що руйнує, і побудувати щастя наново.